Кожного дня тонни пластику опиняються на звалищі, а в укриттях бракує основних зручностей. Ми вирішили об'єднати ці дві проблеми в одне рішення. Вітаю! Мене звати Ольга Лекова. Моя історія почалась у дві тисячі чотирнадцятому році, коли я була змушена поїхати з рідного Донецька до Києва. Я не буду розповідати про перепони, які були на шляху до успіху. Головне, я змогла здійснити мрію, допомогти своїй родині, своїй країні та спільноті. У дві тисячі шістнадцятому році я заснувала компанію ARTSTUDIOLEO, яка займається архітектурним проєктуванням та ремонтно-будівельними роботами. Ми створювали не просто будівлі, а простори, де кожна деталь має значення. двадцять другий рік. Багато суму, багато руйнувань, багато сміття. Ми зустріли його у Києві та вже нікуди не захотіли їхати, а вирішили залишитись і допомагати тим, що найкраще всього в нас виходить – створювати комфортне середовище. Ми почали розробляти проєкти укриттів, але перед нами повстала проблема – укомплектувати їх меблями. Звісно, компаній багато, але нам було необхідно, щоб вони відповідали державним стандартам, тому ми вирішили створити власну лінійку меблів саме для укриттів. Recast Plastic – це продовження нашої місії в архітектурі, де кожний виріб є частиною великої історії. Recast Plastic народився з бажання захистити довкілля і одночасно допомогти людям. Перероблюючи пластикові відходи в меблі для укриттів, ми не просто рятуємо планету, ми створюємо надію та підтримку для тих, хто цього потребує. Для реалізації цього проєкту я б не справилась без своєї чарівної команди кваліфікованих інженерів, технологів, хіміків та дизайнерів. Наша команда – це серце і душа проєкту, згуртована спільною вірою в те, що ми можемо зробити наш світ кращим, починаючи з малих кроків до великих змін. За два роки повномасштабного вторгнення нам вдалося облаштувати тридцять укриттів, переробити більше десяти тонн пластикових відходів, збільшити кількість людей, які не нехтують своєю безпекою через необлаштоване укриття, майже на сорок відсотків. Трохи більше, ніж за один рік існування Recast Plastic ми змогли збільшити свої потужності та масштабувати виробництво у два рази. Наразі ми створили дизайнерські меблі та активно приймаємо участь у виставках. Кожен шматочок нашої продукції є свідченням нашого прагнення до інновацій, стійкості та дизайну, що дихає життям. Ми прагнемо не просто створювати меблі, а розповідати історії. За кожним столиком, кожним кріслом стоїть місія зменшення відходів та сприяння екологічній освіті. Ми творимо простір для безпеки, зустрічей, відпочинку і, головне, для осмисленого споживання. Ми запрошуємо вас долучитись до нашої місії. Ваша підтримка, ваша участь може зробити реальний внесок. Разом ми можемо створити більше історій перетворення, більше моментів надії.